Ви колись чаювали із совістю? Перемовини з нею вели? Ви давали їй шанс промовити всі претензії її? В повсякденні, у ситуаціях, у хвилини спокус вона, так би мовити, наче сканером відскановує почуття. Компроміси совість ненавидить, бач, чутлива і ревна така, непідкупна. Її призначення направляти нас в небеса. Так буває, що люди думають, наче совість ворог для них. Ігнорують сумління, повністю намагаючись заглушить. Але совість є невід'ємною, нас від неї не відділить. Вона робить нас людиною, вона вчить нас гідно жить. Ви попийте чаю з совістю, дайте шанс їй усе сказать. Уявіть тільки, як їй соромно із безсовісним крокувати. А можливо, вона потішить вас за випадки ті, коли ви через силу приймали рішення згідно совісті своїй жить, у розріз із загальною думкою і стандартами світу цього. Ви частіше совість запрошуйте, прислухайтесь її думок.